Кількох військових сьогодні показували, як в ефірі представники армійської авіації, але за сумісництвом байкери. От вони сказали, ми видихаємо після роботи, коли сідаємо на байк. Але дуже прикро, що кредит на мотоцикл можуть брати лише контрактники. Це дуже важливо, тому що нам не потрібна реабілітація, нам потрібно просто, щоб ми могли час від часу, як військові, і не ми одні такі армійська авіація, відволікатися на наше хобі. Але ми не можемо брати кредити на мотоцикли. Ваш комітет ухвалив низку рекомендацій для покращення кредитування військових та ветеранів. Які новації пропонуєте і чи знаєте ви про цю проблему, про це бажання військових купувати щось в кредит, просто приходити і купувати нову річ, яку вони хочуть, яка додасть їм сили, мотивації, тому що ми розуміємо, що наші військові не обмежено придатні, і підтримати їх в цих покупках, напевне, точно ми просто зобов'язані, ну і ви як законотворці.
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, була дуже конкретна практика зі сторони голови комітету і всіх членів фінансового комітету, в якому я працюю. До нас була низка звернень від військовослужбовців, наших ветеранів і родин ветеранів, загиблих наших героїв. Стосовно деяких питань, три основних були розглянуті. Серед них, звичайно, це питання того, що військовим, на жаль, не дають кредитів. Це питання було обговорено разом з представниками Національного банку України та Мінфіну. І пропозиція комітету дуже конкретна: зобов'язати банки, які обслуговують зарплатні рахунки військових, встановити кредитний ліміт на картку у розмірі середньої зарплати на 3 місяці. Зараз ці ініціативи обговорюються. Дуже важливе було питання, підняте нашими ветеранами, це програма «єОселя». На жаль, не всі військові в рівних умовах на сьогодні. Також комітет дуже серйозно підійшов до цього питання. Було достатньо довге обговорення. Потрібно усунути дискримінацію, не підвищувати ставку для звільнених військових та родин загиблих. Це дуже важливо. Поширити на мобілізованих фіксовану ставку 3% на 10 років. Також така, скажімо, жорстка достатня ініціатива була зі сторони комітету, і ми розуміємо, що вона не всіма депутатами буде підтримуватись, але це необхідна на сьогодні норма – це виключити з програми «єОселя» співробітників прокуратури, НАБУ, ДБР, БЕП, судової охорони та інших органів, які не брали участь в бойових діях. Ну, також ми звернулись до Міноборони та Генштабу, щоб вони надали конкретний перелік документів, які необхідно зібрати кожному військовослужбовцю для того, щоб приймати участь в програмі «єОселя». Ну і наостанок можу сказати, третє було питання – це підтримка малого бізнесу для ветеранів підприємців. Також тут потрібно збільшити обсяг фінансування програми за рахунок економії на неефективних видатках, ну і спростити процедури кредитування.
Всі ці питання розглядались на комітеті, були надані рекомендації Національному банку та Мінфіну. Найближчим часом ми очікуємо від них пропозицій та меморандумів, які зможемо підписати з нашими громадськими організаціями, з ветеранами, які будуть розуміти, що їх почули, є конкретні пропозиції від комітету і реакція від Верховної Ради, і найголовніше від виконавчих органів, від уряду та Національного банку України.